Я ж тоже не подготовилась, а?
Доброго ранку. У нас таке морозіще було сьогодні. Коло одної хати на градуснику було 6, коло другої 5. В общем, все. Ще вчора майори цвіли так гарно, зелененькі були, сьогодні вже все. Вже поморозилися. Да, вже треба виривати. Ой. Мої дівчатка поїхали десь на базар здавати дзернятка. Побачимо, що вони там торгують. А я вару їсти. Наварила борщику. Я вчора ще встигла трохи щавлю нарвати. Зараз буду кришити в морозилку, поки вони ще не приїхали. А, ти?
Привіт інженерам. <laughs> В общем, я порішав отут, щоб не ламати.
Різати не треба було.
Отут такі штифтики маленькі.
Він, коротше, оцим ключиком його просто почав відкручувати, і ручка почала сама вилазити.
Так, купили замочка нового, поставили. По запчастях гривнів 800 стоїть. Ох, яке дороге. Приїхали, думали, що відразу куплять, але треба замка було з собою брати. Викрутив Віталік і вже їздили другий раз по замка. Такий замочок. Дівчатка мої, де я не могла достати, бо бабу в'язи болять голову догори тримати. Доривають яблучка. І молодь буде їхати вже на роботу, додому. Тримає драбинку, щоб мама не впала. Баба низом скільки могла достати, обірвала. Ну, може, не змерзли, бо такий був мороз вночі. Треба обірвати. Жалко б, дуже добрі яблучка.
Наташа після мене верхи зриває.
Я можу верхи зривати.
Такі яблука здоровенні, що в руку не влазять. От гарні яблучка. Одну яблуню вже обірвала повністю. Що на яблуні гниють і все. Скільки яблук та й відро. Так, вже прийшли до Наташі на дачу. Тоже такі гарні яблука. Треба обірвати. Нам весною сусід їх так обрізав, що в мене чуть серце не стало. Жалко, і того жалко, і тої гілячки жалко. Зато вони цей рік так вродили і такі великі. А це в малині такі кутаси зародили. Ми й не дивимося, що воно тут в малині робиться. О, Боже. Ще в нас остався виноградик. Листя облетіло, тільки виноград остався. Соків у нас вже хватає, мабуть, винця домашнього трошки зробимо. На побіду якраз буде хорошо.
То щось ви довго ждете побіду.
На перемогу, га? Що
То щось довго. Воно ж треба, щоб виграло, вистоялося.
Ну, якраз, а. Ми можемо і не вистояне пити, якби тільки була та перемога. Буде вишняк, як буде не вистояне. Так, яблука ми вже всі обірвали. Ми з тої яблуньки Наташиної 10 відер нарвали. Лесик помагає каву пити нам. Лесик, очі відкрий. Лесик. <laughs> Ой, котяра. Так, оце на вино вже винограду намняли. І вже хай грає.
У нас сьогодні, як не в дверях замок поламався, то теличка порвала знов вуздечку свою. Хоче брикати, хоче гратися.
І цю вкоротили.
Ага. Отак.
Котру не знаю, щось укоротило всього. <laughs> Ну так, то це можна буде розстібнути її тепер ширше.
Угу. Вже на дворі почти ніч. Комбайни ще молотять людям городи. Ми свої помолотили. Дзернята сьогодні дівчата здавали, були по 73, вже по 70. Ну, може, це як який день, як який базар, не знаємо. Чи це вже ціна впала на них зовсім. Таке. Вже на дворі ніч добра. О, Анжела заїхала на каву, попоралася. Всім на добраніч.